Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широко на Вкраїні милі, щоб лани широко полі, Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синєє море кров ворожу отрадія і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога, молитися до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сем'ї великій, в сем'ї вольній новій, не забудьте пом'янути нефлім тихим словом.